Вітаю, друзі! Отже, вчора Володимир Путін, президент країни-агресора Російської Федерації, зробив ряд заяв, які стосуються України. Ви їх почуєте під час цього відео, але я хотів би, щоб на основних ми зосередились і їх обговорили. Отже, стосовно переговорного майданчика в Словакії, на який погодився Путін.
Если до этого дойдет, почему нет? Потому что Словакия занимает такую нейтральную позицию. С нашей точки зрения, эта позиция является нейтральной, и это приемлемый для нас вариант.
Така різниця. І Австрія, і Словакія, і е, будь-яка інша країна, аби було бажання домовлятися. З одного боку, Путін каже, що Російська Федерація прагне завершення конфлікту. А з іншого каже, що війна не закінчиться в дві тисячі двадцять п'ятому році. Він, відповідаючи на це питання, каже журналісту: вашими вустами б мед пити.
Верите, что в двадцать пятом году конфликт будет закончен, естественно, нашей победой?
Я в Бога верю, а Бог с нами.
А потім додає, що Росія в дві тисячі двадцять п'ятому році продовжуватиме досягати цілі так званої спеціальної воєнної операції. Друзі, про що це говорить? Про те, що Путін налаштований воювати. На фронті вони мають успіхи. Дипломатично вони також грають серйозно і так далі. А найголовніше, що в Володимира Путіна в веденні війни є партнер. Цього партнера звуть Володимир Зеленський. Він також не хоче припинення війни. Він також робить все, щоб війна продовжувалася. От, наприклад, заява Путіна про удари ракетні. Тобто б'ють і ми б'ємо. Ліщину застосувати завтра, післязавтра, якщо необхідно буде.
У нас пока немного этих э, систем «Орешник». Но мы не исключаем возможности применения и сегодня, и завтра, если будет э, такая необходимость.
Якщо буде потрібно застосування більш потужної зброї, ну, більш потужна тільки ядерна, середньої дальності, ми її використаємо.
А тепер увага. Байден пропонував мені відстрочку прийняття України до НАТО на десять-п'ятнадцять років, але ж ви її потім підготуєте та приймете. Це, е, власне, Путін так каже. Тобто причина – вступ в НАТО, в яке нас ніхто брати не хотів, не збирався, не планував. Може, там, звичайно, язиками ж вони і тріпають постійно. Приймем завтра, післязавтра, носяться з цим НАТО, як з морковкою. Контракт щодо транзиту газу через Україну вже не вийде укласти за кілька днів до Нового року, заявив Путін. Ну, з газом там взагалі цікава історія. Е, треба слідкувати за руками, тому що щось мені здається, там гешефт десь є в цьому всьому, що відбувається. Десь якийсь гешефт є. Смердить гешефтом. Е, друзі, ну і висновки. Дивіться, е, продивився я цю прес-конференцію Путіна і е, скажу вам наступне. В обрання Трампа і його мирні ініціативи, мирний план дають нам шанс на мир. Трамп не прийде і мир в мішки не принесе. Його обрання дає нам шанс на мир. Чи скористаємося ми цим шансом? Не знаю. Це е, буде залежати від багатьох факторів, але перш за все від нас, від наших позицій, від України. Ми повинні докласти максимум зусиль, незважаючи на те, що там хоче чи не хоче Зеленський, що там хочуть чи не хочуть його ці зелені гниди. Ми маємо докласти максимальних зусиль, щоб зупинити війну, привести мир на нашу українську землю. Чому? Тому що наразі стоїть питання про подальше існування держави і життя нації. Ми можемо втратити і державу, і націю, якщо не зупинимо цю криваву бойню. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Попри все, ми зробимо нашу Україну великою, мирною і процвітаючою.